Станом зараз що відомо про обставини, наслідки?
Я хочу сказати, що попередньо ми вважаємо, що було три каба, які долетіли до міста Харкова. На жаль, дуже постраждала лікарня, в якій перебували пацієнти. Вони знаходились на стаціонарі. На жаль, четверо людей отримали поранення різної ступені важкості, вибито понад 200 вікон. Крім цього, постраждали ЛЕПи і декілька районів міста Харкова знаходяться без електропостачання. Хочу сказати, що на теперішній час приблизно 30 тисяч абонентів без енергопостачання. Работають наші комунальні служби, працюють енергетики для того, щоб якнайшвидше відновити енергопостачання для мешканців міста Харкова.
Стан поранених, як саме поранені? Я так розумію, порізи склом?
Так, порізи склом, бо дуже багато вибитих вікон, попередньо 200 вибитих вікон тільки в лікарні. Крім цього, постраждали вікна в іншому районі міста Харкова вибуховою хвилею, і теж вікна потрібно буде вставляти. Але що стосується постраждавших, то так, було порізи стікол, але ж ці люди зараз переведені до іншого відділення лікарні і отримують допомогу.
Можливо, вам відомо, скільки тут було пацієнтів взагалі, для того, щоб показати масштаб?
Практично вся лікарня, вона заповнена, бо це міська лікарня, яка користується попитом, і тут завжди багато людей і пацієнтів.
Влучання по господарчій споруді, це що попередньо було?
Це була попередня каба.
Авіабомба. Били, ми правильно розуміємо, що по енергетиці знову?
Ви знаєте, я не можу сказати, куди било, але насправді то, що постраждала енергетика, ви бачите це. А якщо постраждала енергетика, то так воно і є, що б'ють взагалі по енергетичній сфері, по генерації, по трансформаторним підстанціям, по мережам електропередачі. Тобто зробити все можливе для того, щоб не було енергопостачання.